Це вулиця Грушевського. Тут підтопило дорогу. Водії автомобілів об'їжджали цю ділянку поруч через подвір'я магазинів та парковки. А це мікрорайон Радванка. Тут також підтоплене перехрестя кількох вулиць. Одна з них Дворжака. Тут патрульні поліцейські перекрили рух. Ужгородець Петро цією вулицею йшов додому.
Мусив підкачувати, бачите, бо всі ноги мокрі.
Намочили ноги, так?
Да, повністю намочив ноги.
А ви часто ходите цією, цією вулицею?
Да, почти, ну, через день можна, через два, через день, бо в мене там собака, кури, гуси на дачі. Коли дощ, та, постійно таке. На затоп... Каналізації немає, а там взагалі, де граніта, там така вода, от, повністю. Майже підтопило, бо там теж люди все повністю, отак води в подвір'ї. Там не стоїть, там поліція стоїть, не пропускає, що і а машин там я не бачу. Ну, припарковані просто і все так.
На сусідній вулиці живе ужгородець Анатолій.
Та в нас там цей дороги нормальні, то не затопило. А тут перший раз я таке бачу.
Це дорога на вулиці Микола Стражеска. Тут течія розмила асфальт. Підтопило вулиці і в селі Минай Ужгородського району. тридцять сім звернень про підтоплення дворогосподарств надійшло до рятувальників станом на шістнадцяту годину. Про це телефоном розповів речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. За його словами, їхні працівники долучалися до роботи ще вчора.
Підрозділи Де Ес Ен Ес, а також окремі місцеві пожежні команди працюють над відкачкою води із підтоплених дворогосподарств в Ужгородському, Берегівському, Хустському та Мукачівському районах. Станом на шістнадцяту годину до рятувальників надійшло тридцять сім заявок про факти підтоплень чи то дворогосподарств, чи підвальних приміщень. Для ліквідації наслідків підтоплень залучено сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки і шістдесят п'ять чоловік особового складу. Станом на шістнадцяту годину рятувальниками вже відкачано воду з понад двадцяти дворогосподарств та підвальних приміщень. Роботи ще тривають, оскільки на лінію сто один надходять повідомлення про підтоплення нових дворогосподарств і підвальних приміщень в окремих населених пунктах. Це відбувалося внаслідок захаращення водовідвідних систем. Річки поки що на даний час як такої проблеми не створювали, але ситуація з гідрологічним режимом досить нестабільна.
На місцях підтоплень в Ужгороді працювали працівники комунальних служб. Ми звернулися за коментарем до міськради. Там пообіцяли ситуацію прокоментувати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.